Любителі симулятора кур'єра Глово, рихтуйте рюкзачки. Вже 26 червня матимете новий забіг у Death Stranding 2 On the Beach. Коджіма-сан надав нам і трейлер, і дату релізу. Щоправда, деякі гравці не рекомендують дивитися трейлер, тому що забагато спойлерів можна собі нахапати. Також ігророб Геній поділився деталями. Зокрема, розповів про те, що Гікс змусить вас кричати від емоцій, буквально ламати техніку. Трой Бейкер сказав, що якщо ви викинете свій геймпад, то значить, що він впорався зі своєю роботою. У другій частині персонаж буде разюче іншим, а ще максимально абсурдним, і це пряма цитата. Ну, побачимо, як воно буде. Ігри не вне політики, пані та панове, адже політика впливає на всі сфери нашого життя. Ми з вами далеко не виключення. Нещодавно впроваджена нова економічна політика Дональда Трампа з цими митами на товари з Китаю та Мексики. Насправді не тільки він ввів мита на ці країни, але ми розглядаємо тільки їх, тому що вони для нас, гравців, ключові. Вона матиме негативний вплив на відеоігрову індустрію фактично у всьому світі. Перш за все, Китай є виробником багатьох комплектуючих та консолей. Я думаю, це не для кого не секрет. І в індустрії вже ходять розмови про те, яким буде старт реліз, точніше, старт продажів другого свіча на фоні всіх цих нововведень. Так як консолька створюватиметься на заводі Veltrand в Китаї, її вартість у Штатах може сягати далеко за 500 баксів. Переносити виробництво комплектуючих в самі США, воно не є можливим, принаймні в такі терміни, в такі обсяги, які б задовольнили б усіх. А Мексика є одним із постачальників фізичних ігрових копій, тобто дисків, і цінники на фізичні носії точно стануть вищими. І тут вже вбачають рішення в тому, що більше ігор не матимуть фізичних втілень, а виходитимуть у цифри. <laughs> Мені здається, Remedy про щось здогадувались. Sony вже почали накопичувати комплектуючі в самих США, аби хоч якось уникнути біди. Але компанії, такі от як, наприклад, Nvidia, вже понесли збитки, втративши в акціях 200 мільярдів за перший день, коли це все почалося. Плюс незрозуміло, що чекає на нас в майбутньому, адже продажі консолей і так впали з минулого року, а з підняттям цін на них бажаючих точно не стане більше. Наразі очікується як мінімум здорожчання продукції Nintendo, а як максимум меми про $100 Games вже не зовсім меми і пахнуть реалізмом. Можливо, 100 баксів це буде навіть зі знижкою. І якщо вам здається, що це буде тільки десь там, за красивим і великим океаном, це, звісно, не так. Зазвичай Штати задають тон. Буде дорожче в них, буде дорожче у всьому світі, включно з нами. Лишається сподіватися, що більше ресурсів будуть інвестувати в європейські студії та фірми, а ті ставатимуть більш незалежними від американського впливу. Астерікс та Обелікс повертаються. Netflix анонсували новий фільм «Поєдинок вождів», у якому гали, як і завжди, будуть протистояти римським завойовникам. Прем'єра запланована на 30 квітня. Виглядає, до речі, трейлер дуже свіженько. З нього можна помітити, що будуть знайомі нам персонажі, колоритний гумор та цікавий візуал. Мені це все чомусь нагадує пластилінову анімацію. Тож, старигані мої любимі, є у нас можливість з вами згадати дитинство або ж познайомитись зі своїм дитинством своїх дітей, але у сучасному і ближчому для них форматі.
Минулого тижня вже вийшла у світ гра, яка точно побореться за звання кращого кооперативу року і точно буде претендувати на GOTY. Split Fiction від Hazelight Studio вже готова затягти у свої вигадані світи. Блогери, критики і гравці, які вже пограли, дуже позитивно відгукуються про тайтл, а продажі в Steam вже летять просто в небеса. Гра вже очолювала навіть чарти, випереджаючи всіх і вся: Monster Hunter, Sekiro і ще купу-купу найпродаваніших тайтлів. Мені самій дуже сподобалося, я її встигла вже пройти. А на початку в мене було враження, що це така собі It Takes Two 2.0, але фінал, а точніше друга половина гри, переконали, що тайтлу є чим нас здивувати. У гри багато різноманітних механік, які забезпечують її реграбельність, адже після першого проходження вам захочеться перепройти, помінявшись персонажами, тому що механіки не повторюються. Сюжет, хоч і не сильно закручений, досить непоганий. Він тут не головна скрипка в оркестрі. Саме взаємодія і розмаїття ігроладу задає тон. Якщо ви вподобали попередні ігри від Hazelight Studio, а саме Brothers: A Tale of Two Sons, A Way Out і It Takes Two, Split Fiction вам точно сподобається, даю слово. Останнім часом всі активно обговорюють Samsung Galaxy S25 Ultra. Їхній новий Galaxy AI дійсно збурив публіку своїми фічами. Але окрім персонального ШІ-помічника, про який вже багато чого розказали, і про те, що він кафе може поруч знайти,
Звісно, ось кілька кав'ярень біля станції метро Арсенальна.
а також проаналізувати фото і підказати, де купити ту чи іншу річ. Підкажи, будь ласка, де можна купити такий геймпад, який ти бачиш на екрані?
Звичайно, геймпад, який ви бачите на екрані, схожий на Xbox Elite Wireless Controller Series 2.
Цікаво все ж подивитися ближче на його ігрові спроможності. У нього під корпусом ховається найпотужніший чипсет серед усіх смартфонів галактики, тобто лінійки Galaxy. Qualcomm Snapdragon 8 Elite забезпечує гаджет швидкою та якісною роботою, даючи змогу реалізувати потенціал камери, ШІ асистента, дисплея і не тільки. Завдяки функціям ProScaler та MDNIE ви будете мати покращену якість самого зображення і кращу передачу кольору з відтворенням деталізації. Процесор підтримує трасування променів, до того ж має більше потужностей для цього, ніж попередні ітерації лінійки S, а сам дисплей має частоту оновлення до 120 Гц, що максимально плавно відтворює рух. Тобто у вашій кишені маленька, але потужна машина, яка відтворює візуал сучасних відеоігор не тільки гарно, але і ефективно. Адже оптимізована вона під Vulkan Engine, що найкращує роботу головного графічного процесорів, мінімізуючи навантаження на них якраз таки задля кращого FPS і якіснішого відтворення ігроладу. Звісно, при таких параметрах резонно постає питання стосовно перегріву. Про це не забули і систему охолодження також адаптували до актуальних можливостей. Перш за все, новий тип матеріалів гарно передає тепло, а парова камера, яка зазнала суттєвих змін з попередньої ітерації, краще і рівномірніше поширює температуру завдяки, власне, більшому розміру.
І в руках пристрій відчувається з комфортом навіть після годин ігрових сесій. Тому, вибачте, портативною ручною грілкою цей смартфон не стане. Особисто я награла декілька годин у Diablo Immortals, і мої долоньки не звіялись на попіл. Сам смартфон ледь теплий, але не гарячий. Тож ергономіка і тактильність корпусу сприяють тому, аби якомога довше не випускати гаджет з рук. Взагалі, маючи можливість грати через профіль на Netflix чи з Cloud Gaming, різноманіття не закінчується іграми з Google Play, і варіантів, у що залипнути перед сном, буде більше. І можна навіть трошки хитрувати. Хей, Gemini, відкрий мені, будь ласка, відео на Ютубі Diablo Immortals Best Builds.
З радістю. Ось кілька відео на YouTube про найкращі збірки в Diablo Immortals.
Тільки це залишиться між нами, а Galaxy S25 Ultra приховувати нічого, всі деталі про нього є за посиланням у описі. Відьмак від Netflix ще не отримав дату релізу четвертого сезону, але отримав цікавого нового персонажа. Коли шоу тільки стартувало, шоуранерка Лорен Хісріч, вибачте, я не знаю, як правильно вимовляється її прізвище. Коротше, вона всіх запевняла, що з іграми у них не буде нічого спільного і що ґрунтуватимуть вони свою оповідку на оповідках Сапковського. Принаймні перші півтора сезони десь так і відчувалися, і принаймні так і було. Ну і ще анімація, але про неї окремо, давайте говорити зараз тільки про серіал. Однак з початком другого сезону все ж стало помітно, що деякі фішечки вони підкрадали з ігор, починаючи з візуалів, закінчуючи музичними фразами. Я люблю музику, я вчилась в музичній школі, і я трошки таке уловлюю. І от в другому сезоні я вже відчутно чую ці розпівки, які були у Персіваля. От вони переграні, скажімо так, такі омажики вони робили, щоб воно було впізнавано, але не копіювали. Тобто так, щоб вам було дотично знайомо вся оця музична атмосфера. Ну, а з візуалом, я думаю, всі помітили, що Каер Морен виглядає дуже ігроподібно, насправді. Взагалі, я про це окремо ще розповім в огляді другого сезону, я над ним вже працюю. Спойлер, там буде дуже дивний фідбек, але найголовніше це те, що зараз Netflix взяли актора, який зіграє Родеріка де Вета, а це виключно ігровий персонаж, якого ми знаємо ще з першої частини ігрової саги. Лицар Ордену Полум'яної Троянди зустрівся нам у третьому розділі першої гри у Новому Наракорті, тобто це був Відьмак 2007 року, і ми бачили його в торговому кварталі. Він був близьким до принцеси Ади, і сам персонаж був дуже жахливим. Скажімо так, він був еталонним мерзотником. У книгах є нільфгардський принц з таким же прізвищем, і це може натякати нам на спільний родовід, але власне самого Родеріка створили CD Projekt, яким саме цей персонаж стане в екранізації і чи світить йому щось більше, ніж епізодична роль, побачимо з релізом четвертого сезону.
Він ніби має вийти цього року, але допоки Netflix не анонсували навіть вікно релізу. Гадаю, ближче до осені дізнаємось. Мені здається, взимку плюс-мінус в той період і буде. Українська студія Frogwares заявила про початок збору на Kickstarter задля реалізації The Sinking City 2. Заявили вони про початок, а на наступний день фактично ледь не про завершення, жартую. Замість 100 тисяч на розробку гри можуть закладати вже бюджету 200 тисяч доларів, тобто вони подолали точно першу відмітку, і якщо я не помиляюсь, зранку перевіряла, подолали і другу і наближаються до третьої. Команда хоче зробити нахил більше до горор формату, ніж до детективної історії, а події планують розвивати в місті Еркхем 20-х років минулого століття, але не плутайте цей Еркхем і бетменовський Еркхем, тому що це два різні Еркхема. Ми говоримо зараз про Лавкрафтівщину. Ніяких кажанячих супергероїв не шукайте. За головного героя візьмуть когось іншого, не Чарльза Ріда, а також хочуть дати трошки варіативності в плані проходження. Про всі ті поінти, на які замахнулись ігроробці, ви можете перевірити в них на сторінці на Кікстартері. Перейдіть, подивіться, ознайомтесь і, можливо, долучіться за бажанням. Станьте частиною українського геймдеву. Боївка у четвертому відьмаку буде інакшою, аніж у третьому. Цирі буде жвавіша, спритніша та шустріша за Геральта. Хоча відьмак і сам не страждав на дерев'яність, він дуже так непогано крутився в піруетах і битвах, мала відьмачка буде швидше. Частково, лише частково, це буде нагадувати форматом бій за Цирі, коли ми грали в Дикий Гін, але все ж таки інше. Її підхід до бою буде виключно відьмачим, адже вона все ж таки вчилася битися в Каер Морені. Але її тіло легше за чоловіче і, власне, присутня її унікальна магія. Гадаю, вона буде дуже гнучка і спритна. Хоча побачимо ми її перші бойові перформанси ой як не скоро. Тому треба набиратись терпіння і гайде перепроходити третього відьмака на Twitch. Зі мною я якраз там це і роблю. Я вже пройшла Білий сад, дійшла до барона, вже пограла трошки за Цирілу, тому приходьте, буде точно веселіше гуртом, тому що там досить таки непогана атмосфера. Хоча краще ходімте на концерт ігрової музики, де тему з Відьмака можна почути буде наживо. І не тільки тему з Відьмака, ще й тему з Baldur's Gate, з Halo, з Fallout, з Mario, з Зельди. І я не пам'ятаю весь список, треба підгледіти. Коротше кажучи, зустрінемося 22 березня в Жовтневому палаці в Києві. Шукайте мене там, ну і насолоджуйтесь музичним концертом. Третьої The Last of Us може і не бути. Нещодавно Ніл Дракман в одному з інтерв'ю засмутив гравців словами, що друга частина гри абсолютно повністю може бути повноцінним фіналом історії Еллі. Можливо, ті недосказані речі, які він не реалізував в іграх, Дракман закриє через TV-шоу. Тим паче наразі він повністю занурений у процес. Створення другого сезону було складнішим для всієї команди, тим паче для шоуранерів. Однак команда акторів, включно з Беллою Рамзі, точніше, особливо з Беллою Рамзі, дуже віддано відпрацювали. За словами Ніла, якби Белла зламала ногу, вона б не зізналася, допоки не закінчилися б зйомки всіх сцен. Їхні ідеї на папері виглядали надто амбітними, але ніхто з касту не виражав остраху чи сумління. Відпрацювали всі чудово. Однак сама Белла Рамзі дуже переймається емоційними сценами. В грі вони були блискуче відіграні Ешлі Джонсон, тож акторка відчуває відповідальність, аби виступити принаймні на рівні.
Також нам варто очікувати на деякі зміни, скажімо, головні сюжетні повороти. Так, давайте не будемо спойлерити людям в коментарях, ті, хто грав другу частину. Просто попросимо людей взяти серветки і не сильно плакати, хоча я підозрюю, що це буде або в кінці сезону, або на початку третього. Anyway, без спойлерів. Так от, головні сюжетні повороти нікуди не дінуться, але вони можуть бути подані під інакшими подіями, аби всім було цікаво. І тим, хто дивитиметься вперше, і тим, хто вже це все бачив в іграх. Стосовно кількості сезонів, відповідь також у Дракмана була туманною. Принаймні на публіку автори заявляють, що поки не певні, скільки їм потрібно буде часу і сезонів для закриття історії, точно більше двох, але можливо менше п'яти. Тобто цей, що вийде, ну, можливо, десь сезончика два на нас ще чекає. Тим паче днями замість третьої частини Naughty Dog презентували світові тематичний контролер, виконаний у стилістиці серіалу. Тому дійсно сильно не очікуйте, буде так буде. Хоча нещодавно були такі чутки, що для проєкту якраз третьої гри навіть відбирали акторів, а актори вже записували деякі пробні сцени. Незрозуміло допоки, чи це чутки, чи дійсність, тому все дуже туманно. Давайте чекати серіал і там побачимо. Тим паче, що можна чітко сказати, другий сезон вийде вже 14 квітня, як і завжди на HBO Max. Прямо зараз ви бачите кадри з нового трейлеру, які, власне, натякають, що протягом всіх серій нам відтворять приблизно третину подій другої гри. В Україні другий сезон офіційно буде на релізі у Megogo з локалізацією, тому не шукайте піратських сайтів, все буде ліцензовано задля вашого комфорту. Новий піксельний реліз стався в української студії Rainbow Duck Games. Їхній проект Pioneers of the Unknown – це головоломка з дослідженням космосу та відбудовою цивілізації. Скажімо, життя на нашій планеті стало настільки жахливим, що команда ентузіастів відправилась у космос, намагаючись рятувати людську цивілізацію від занепаду. Ось і перша цікавина – космічний корабель. Його потрібно розвивати, добудовувати модулі, покращувати, а ще захищати, адже сонце може наробити біди. Фактично концепція гри – це one-way ticket, тобто повернутись не можна, шлях тільки вперед до майбутнього і до виживання. Відправляйтесь досліджувати космос і змінювати історію людства. Гра вже чекає на вас у Steam. Біжіть, дивіться. Netflix анонсував новий анімаційний серіал «Вовчий король». Це буде історія хлопця-пастуха, який виявиться шляхетної крові, щоправда, вовчої. Натурально вовк у овечій шкурі, адже замість випасання вівчиків Дрю Феррену, так його звати, доведеться успадкувати трон династії лікантропів. Зізнаюсь, це виглядає цікаво. Мені подобається стиль та натяк на лялькову анімацію. Прем'єра запланована вже на 20 березня, і я собі відмічу це, аби провести вечір з чіпсиками і цікавим кіном. Хоча, можливо, без чіпсиків. Офіційний артбук по грі nier: automata вже отримав можливість передпродажу у видавництва Мальопус. Зможемо у деталях роздивитися, як Йоко Таро створював історію 2B і 9S. Орієнтовно у світ книга вийде наприкінці весни, початку літа, якраз в той час, коли Мальопус видадуть і фінальний том манги по Йорха. Четверта і заключна частина також доступна до передзамовлення. Не пропустіть.
КСД тим часом таки анонсували останню книгу Сапковського. Мовляв, права вже придбали і пішли перекладати. І з сумного обкладинка буде відповідати книжковій серії з ігровим візуалом. Але я все одно чекаю, тому що цікаво, що ж там написав той автор. Тим паче його оповідки я вподобала більше, ніж суцільну історію, яка починається з крові ельфів. Сподіваюсь, цього року книга вийде. Сподіваюсь, цього року книга вийде. А у видавництва Вовкулака вийшов у продаж Бетмен Готем у газовому світлі. Тому шукайте на прилавках ваших книгарень. Я, до речі, вже планую пробігтися по найближчій книгарні є цими вихідними. Пропустили минулорічний фанкон і сумуєте? Тоді не сумуйте, а збирайте рюкзачок, адже у Києві в червні відбудеться фанкон 2.0. Більше косплею, більше маркету, більше блогерів та більше фану. Я вже впевнена, що це буде дуже круто. Знову можна буде зануритися у свою гіківську тусовку офлайн і врешті пофоткатися з Марсіль чи з Йеннефер. Я засоромилась фоткатись з косплеєрами минулого разу. Я сподіваюся, цього року в мене буде більше можливостей і більше впевненості в собі. Спіймайте об'єктив улюбленого персонажа чи улюбленого блогера. Можете навіть спіймати і мене. Якщо що, шукайте біля стенду українських ютуберів. Взагалі, чого ви мене слухаєте? Мерщій біжіть, беріть собі квиточки і плануйте фанові вихідні. Зустрінемось в МВЦ. Серед українських релізів вийшов Invisible Flow, мандрівний бойовик з дослідженнями від студії Мавпи з Вуду. Маємо вид згори, стрілянку, формат виживання та дослідження острову з зараженими жителями. Досліджуючи острів Буйні Пальми, можна знаходити нотатки і дізнаватися більше історію цього місця. Для заманювання вас розповім, що тут сеттинг 80-х років, наукових дослідників та відкриттів, а ще локального зомбі-апокаліпсису. Крім шутерства, маємо ще головоломки та крафтинг. Якщо хочете й самі побігати островом посеред океану та дізнатися, що ж тут сталося і що взагалі таке цей невидимий потік, гра повністю доступна в Steam, тож забігайте. Любителі Celeste, у мене є подарок для вас. Це не гра від студії розробників, але цей тайтл надихався нею. Mainframes – це платформер про дискетку. Її звати Флоппі, і вона мандрує системою, розгадує головоломки і шукає сенс серед цих пікселів. Приблизно як ми в цьому житті. Гра виглядає дуже стильово і круто. Люди, які копаються з ПК не один десяток років, пустять маленьку скупу сльозу ностальгії. Найголовніша приємність – гра має офіційну українську локалізацію і вже доступна в Steam, тому ви знаєте, де її шукати. Астаріон, який вирощує моркву, чи Тінесерда, що сапає грядочки? <laughs> На Нексусі з'явився фанатський мод, який додає опікселізованих героїв Брами Балдура до Stardew Valley. Це виглядає як фактично окреме село, де живуть близько 20 персонажів Балдури. У них є розписані графіки дня, діалоги і навіть можливості любовних ліній. Baldur's Village виконаний досить таки гарно. Гадаю, активним гравцям Stardew, які вже награли дуже багато годин і знудилися від самої Stardew Valley, вже все перепробували, переграли, їм таки буде у що залипнути. Або все ж таки гравців у Stardew Valley стане більше, тому що Брама Балдура може бути звабливою для новачків.
Студія reburn, яка раніше мала назву 4A Games Ukraine, не тільки змінила власну назву, але і анонсувала новий шутер la quimera. Матимемо сеттинг футуристичної Латинської Америки ще й з приправкою із sci-fi. Ігророби вже закинули сторінку Steam, тобто ви можете детальніше ознайомитися з проектом. Попередньо відомо, що гра матиме як і соло режим, так і кооператив до трьох гравців. Точної дати ще не повідомили, як і приблизного релізного вікна, його немає. Не бійся, Зельдочко, про оновлення свіча я тебе на смітник не викину. Тим паче, що вже офіційно підтвердили, що новий Nintendo Switch матиме підтримку Amiibo. Тобто на правому джойконі також буде NFC, яка скануватиме чіпчики. А ще там буде відразу два порти Type-C, і обидва порти Type-C будуть підходити для зарядки пристрою. І ще завезуть Wi-Fi 6 на 80 МГц, тому ваші фігурки в безпеці. Нікуди не дівайте їх. Хіба їх можна кудись викинути, вони ж такі милі. Розробники Disco Elysium заявили про свій новий проєкт. Project C4 має характерний для студії візуал і все, фактично, деталі дуже обмаль. Лише це відео, в якому розповідають, що це буде історія про шпигунство. Тому ось вам тизер. Чекаємо на щось більше. Тим часом Netflix, <laughs> сьогодні забагато Netflix, показали повноцінний трейлер до аніме по Devil May Cry. І я вам скажу, що Папа Роуч вписується сюди набагато краще лімбів, але то таке. Разом з трейлером оприлюднили й дату релізу 3 квітня, що досить таки скоро. Взагалі не поскупилися і на спойлери, так, трошки. Зокрема, засвітився тут Данте, а ще купа цікавих відсилок до ігрової франшизи. Подейкують, що це аніме натхненне саме Devil May Cry 3 Dante's Awakening. Ну, глянемо, побачимо, яким воно вийде, залишилося зовсім небагато часу. А на цьому в мене перелік новин для вас закінчений, але ніколи не закінчаться мої щирісінькі подяки офіційним фінансовим спонсорам цього каналу. Ярослав, Данило Майстер, Дмитро Рончук, Євген Скачков, Андрій Алейд, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, крапка, крапка, Вадим Король, Айблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іп, Данило Майстер, Данило Майстер, Гарентіус, Іван Заплатинський, GNC, CHDS, Лінкольд, Макс Маклін, Олег, Упир Малко, Бервулф Танда, Євген Новосільський, Ізельдрю, Ава Валерія, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Вікторія Каражанова, Саня Одінсон, Юра Крот, Алекс Зав'ялов, Амір Пантік, Райзес Плейс, Дастін Гок, Дмитро Сокур, Юджин Беньковський, Genius Quest, Ігор, Джоджі, Максим Якименко, Макс Фастволкер, OBRN 1337, Олексан, Олександр Килік, Пер Дольче, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шотовський, Сергій Скарбник, Технобратер, Влад Ом, Владислав, Юрій Дідовець. І звісно, що вам, любі глядачі, без вас не було б цього, без цього б не було вас. Бувайте, будь ласка, здорові, нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди, гарного вам дня, приємної ночі, коли б ми там з вами не побачились, смачного, з весіллям, з Великоднем, з Різдвом. Можливо, ви дивитесь це відео десь влітку під сонечком. Не забудьте про сонцезахисний крем, будь ласка. А зі мною ще побачимось. Split Fiction.
Гра вже очолювала старти, чарти. <laughs> Фактично концепція гри – це one-way ticket, тобто повернутись не можна. Боже, ще й це люди зверху шумлять, кошмар. Ти маєш не цей, ти маєш не писати людей, а писати мене, я не людина. А у видавництва «Вовкулаки» вже вийшов у продаж «Бетмен Готем у газовому». Газовому <laughs> знову Тимошенко причепилась. Серед українських релізів вийшов Invisible Flow, мандрівний бойовик з дослідженнями від Віди. Хто така Віда? <laughs> Хто така Віда?